Вітаю, діти! Сьогодні пропоную вам зробити колечко з бісеру. Спочатку нам треба набрати, дивіться на схему, десять бісеринок одного розміру і через дві бісеринки паралельним плетінням їх переплести. А потім у схемі я ще вирішила додати перед кожним стеклярусом по одній маленькій бісеринці. Зараз проплету і вам буде видно. Ось так перед кожним стеклярусом набираю по бісеринці і проплітаю їх. Буде у нас йти три стекляруса і знову колечко із бісеру. Проплітаємо. Тепер набираємо дві бісеринки на колечко, потім на кожну сторону по три, а потім дві бісеринки надіваємо і проплітаємо їх. Ось таке колечко виходить. І знову продовжуємо плести три стекляруса. І так, повторюючи візерунок, плетемо стільки, скільки нам треба на колечко, на пальчик. У мене для потрібного розміру вийшло три колечка і три рядочка стекляруса. Тож проплітаємо так до кінця і зав'язуємо.
Дивіться, як зав'язувати. Наче продовжуємо плести, протискаємо все це, продіваємо у колечко на дві бісеринки. І ось так продовжуємо по ходу заново його переплетати. Таким чином ми закріплюємо дротика так, щоб його не було видно. Один дротик так зробили і інший так само. Продіваємо десь в непомітному місці, робимо вузлика, петельку таку і обрізаємо зайве. І ось таке колечко у нас з вами вийшло.